Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу стіл для плазмової різки. Майже вже готовий. Так, ну столика я вже показував цього. Там функціональні трубочки, щоб закладати всякі полосочки, кусочки такі металу, де остається після різки, їх десь треба складати. Всякі ніші поробив, і стоя, і льожа буде. Так, ну саме головне оця поверхня. Так, тут у нас стіл заварений, ну, сплошним, нічого не просипається. Так, на боках я наварив 40-й уголок. Уголки постикував, все. Зашліфував. І тепер як закріпити ці пластинки, щоб він був зйомний, щоб можна було там прибирати. Так, всередину я вставив отаке одрубане на гільйотині такі полосочки 20 мм товщиною, прижав струбцинкою. Струбцинки, вони прижаті частенько, це я для того, щоб вже пропилювати. От воно розмічене на оцю десь 40 мм, може 42. Так. Прокатав на вальцях самі полосочки, щоб вони були нерівні, щоб ніде пряма лінія не пересікалась, коли ми будемо різати плазмою, щоб не попало в стик. Ну, як би як воно чуть-чуть, якщо так лежатиме, то воно раз і перейде, наче трошки про це. А якщо, звісно, буде отак все время всплошну йти, то це буде не гуд. Так, і виходить, що в них отакий от радіусок. Це три вставлені, ще не приварені. Роблю отакі пропили у внутрішній планочці. І тоді вставляємо ці полосочки, ці вже всі приварені. І виходить от така от красота. Чікс. Гільйотина порубала дуже гарно. Так, це вже приварено, ще по центру приварю проволочку на 6 зсередини, щоб воно наче трошки жорстче було. Бо може коли прийдеться постукати, щоб нічого не розвалилось. І розріжу або пополам, щоб дві карти знімалось, або на три частини. Ну, це ще сумніваюсь. Щоб можна було витягнув частинку, вигорнув там, чи може щось упаде, щоб можна було забрати. Ну, і в принципі, зараз пропилюю далі. Ще осталось 10 штучок вставити. Приварюю і столик готовий. Прям По красоті. І можна буде перенести в ту комнату, де буде вже плазмова різка. Зробити витяжку, бо диму дуже багато, коли ріже. Так, варю простою дуговою сваркою, бо ржаві полосочки ржаві з металолома, щоб не зачищати нічого. А сварка обычно хорошо зварює. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.